Привіт, друзі! Сьогодні я вас навчу робити сендвіч. Я був на майстер-класі в Сільпо. Нам дали ось такі багети. Я розрізав його посередині, але не до кінця. Намастила сирним соусом. Узяв помідора, розрізав його на дві частини, поклав до середини багету, потім взяла листя салату, поклала на помідора і вийшло доволі апетитно. Потім взяла скибки ковбаски, перерізав навпіл і поклав у сендвіч. І яка же смакотища! Лишилось додати тільки сира. Гарненько розклала його у сендвіч. І мій шедевр готовий. Аж слинка капає. Дуже-дуже круто виглядає. Трішки поправив листя салату, щоб все було ідеально. Лише залишилось його прикрасити. Мені допомогла вчителька. Посередині серветку закріпили бантом. І вийшов королівський сендвіч. І вийшло дуже апетитно і красиво. Неймовірна подача. Ось погляньте, друзі. І спробуйте зробити самі.
Або для себе, або для тата, або для мами. Повірте, всі будуть задоволені. Зичу Україні перемоги, всім українським діткам море-море сендвічів. І підписуйтесь на мій канал.